Бачили тих хлопців з JYSK, які розносять рекомендації TikTok? Ми взагалі будемо це обговорювати чи просто визнаємо той факт, що це найкраща реклама, яка навіть не схожа на рекламу? Мільйони переглядів, тисячі коментарів, і всі знають їх як хлопці з JYSK. Але за цим стоїть Create Парні, якщо я правильно знайшла назву, як вони називаються, які створили по факту новий стиль українського бренд-контенту. Хлопці показали, що навіть звичайний магазин може стати улюбленим ситкомом в Тіктоці. Їхній секрет простий: вони не грають в рекламу, вони знімають життя таким, яким воно є. З гумором, трохи абсурдне, трохи кумедне, але до болю знайоме кожному українцю. Там немає знижок як гасел, тільки живі діалоги, які хочеться додивлюватись до кінця. Саме тому люди їм вірять, бо вони показують не продукт, а реальні ситуації, реальних людей. І бренд перестав бути вітриною. Найсильніший маркетинг — це той, що говорить людською мовою. У JYSK це дуже класно вийшло. Свої рубрики, кілька мільйонів переглядів і бренд, який став частиною української культури.